Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Я буду робити маленьке таке відео і вам скидати в Телеграм, тому що на телефон довгі відео знімати неможливо, та воно буде обрізати, обривати. Дивіться, так, я дивилася на Слатине, дивилася на Богодухів, на Золочів. Я зараз спробую ще раз подивитися, але на іншій колоді, та, бо на тих самих колодах дивитися вже не можна. Так. Давайте. Покажіть мені, будь ласка, карти. Харківська область, Слатине, Харківська область, 24 по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Слатине, Харківська область, з 24 по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Двійка мечів, королева мечів. Так, буде збиття, відбиття. Такі буде якесь обмеження через авіабомби будуть, авіаційні бомби будуть. Є якісь загиблий, якийсь мужчина може постраждати, або бути поранений, або постраждати. Так, внаслідок шахіду. Є загроза приватному сектору, приліт ракетний, може бути балістика або щось таке інше. Ну, дивіться, є загроза все-таки житловим будинкам або приватному сектору якомусь є загроза, карта смерть падає. Це схоже на балістику, та мирне населення може постраждати. Під ранок або в темну пору доби. Іде таки загроза. Так, все. Слатине. Точно пам'ятаю, що північна сторона, там у вас падали авіаційні бомби, південна сторона приліт, і ще десь було загорання, вже не пам'ятаю, західна чи східна сторона. Я не можу подивитися на цій колоді, бо я вже на ній дивилася в тому ефірі, з якого мене викинули і не збереглося. От, на одній тій самій колоді, ну, не дивиться, так? Дивимося з вами Золочів. Покажіть мені, будь ласка, карти Золочів, Харківська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Золочів, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти Золочів, Харківська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 24 по 29 вересня 2024 року. Авіаційні бомби теж. Теж є загроза авіаційних бомб. Ну, я пам'ятаю, там так само показувало, що були десь там північна сторона і ще десь якась там з якоїсь сторони загроза авіаційних цих бомб, каби. Загорання десь може бути. Так, ну авіаційні бомби, ясно, що загорання спричинять. І ще десь буде ракетний приліт. Ще десь буде ракетний приліт, коли люди, або в темну пору доби, коли люди сплять, і десь біля робочі об'єкти, там, де люди працюють, там, де люди працюють, де люди заробляють гроші.
Берегти дітей, згадала, там теж, до речі, показувало, що є загроза дітям. Є загроза дітям берегти дітей в темну пору доби, там була шахідна загроза дітям. Тут ракетна. Загорання десь по околицях Золочева. Там було по сторонам, по яким сторонам світу. Ну, карта сили, ще десь буде якийсь приліт, десь біля, в Україні, десь якийсь віддалений район або навіть передмістя. Давайте візьмемо, знаєте як? Давайте спробуємо подивитися по сторонам світу на такій колоді. Покажіть мені, будь ласка, карти Золочів, Харківська область, північ, південь, захід, схід, центр. В який район, в яку частину йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо дивитися на Золочів Харківської області зверху, згідно сторін світу, з 24 по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Покажіть мені, будь ласка, карти Золочів згідно сторін світу. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, Золочів, південь, захід, схід, центр. Північ. Північ буде там десь збиття, при збитті може бути загорання, щось може бути пов'язане там, де магазини, чи там, де люди розраховуються за щось, та? Дрони там ще будуть літати. Тобто десь біля магазинів, десь отам іде загроза. От, ну і житлові будинки, які в тих околицях. Західний район, тут от іде, тут іде якийсь робочий об'єкт, робочі об'єкти, там, де люди працюють, тут пентакли, бачите? По наводці якісь. Тут буде збиття, іде збиття, Архангел Михаїл, захист вищих сил, але або це якийсь міст, якась важлива дорога, та? Складські приміщення тут є, можливо, відділення почти якоїсь. О, та, складські приміщення, можливо, склади нової почти або Укрпочти, і під час сигналу тривоги та будуть щось збивати. Буде страшно, лячно і загроза приватному сектору, десь в передмісті, за межами. І от там десь іде приліт оцей ракетний, ну, щось і все згадала, там теж падала королева Пентаклів з тузом, з цією старшим арканом смертю. Випадала, що якась жінка може загинути. Є загроза, західний район, Золочів, так, східний район, перехват, відбиття, але щось можуть упустити, щось будуть шукати. Все, згадала, там теж показувала східний район, опустять якийсь шахід, будуть вони, розвідка буде, повітряна розвідка. От, ось цей шахід, да. І карта сили, такі десь якийсь буде приліт, приватний сектор, є загроза приватному сектору і транспорту. Транспорту, який буде десь там припаркований, чи десь стояти, щось з транспортом пов'язане, там падало загорання. Тут загорання не бачу, але неочікувано, що... І авіаційні бомби в східний район, загроза кабів. Південний район, Ховатися, та? Тут може бути руйнація, влучання в якусь будівлю, в якусь споруду. Південь, та, там падала карта сили, а тут так, на тій колоді, що ми по сторонам світу дивимося, там падала карта сили, да, і тут мужчина якийсь може загинути. Може бути травмований якийсь мужчина або загинути, і тут так само можуть бути пошкодження якісь пов'язані з машинами, з авто, з транспортом. Далі будуть шахіди і розвіддрони літати. Так, з транспортом будуть висвітлювати, та, про якийсь ракетний приліт чи щось таке. Жертви можуть бути серед мирного населення, особливо, ну, тобто сім'ї, які живуть, ну, в будинках. Та. Отже, західний район, бачите, авіаційні бомби, вони і північ, і схід, велика загроза авіаційних бомб. От, і південний район все-таки приліт. На центр давайте ще докинемо, на центр я не докинула. Центр, центр, центр. Загроза діткам, дивіться, є загроза діткам від якогось загорання, все-таки в самому Золочеві. Щось може спричинити якесь загорання, щось може статися. Тут хай не здійсниться. Так, давайте дивимося з вами Богодухів. Харківська область, Богодухів. Покажіть мені, будь ласка, карти Богодухів, Харківська область, Богодухів, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом.